Ми надзвичайно раді вітати вас на урочистій святковій лінійці, приуроченій Дню знань.
Із дерева роду зростає пагіння і лине до сонця, до світла. Зустрічай, Україно, нове покоління, щоб ніби веселка розквітло.
Привіт, друзі! Привіт, дзвоник! Як у вас тут весело! Ледве встиг на ваше свято, дуже клопотів багато. З дітлахами, як завжди, підніми всіх, розбуди, бо ж відвикли від порядку за канікули вони. Дзвонику, послухай, оце вже ти даремно. Подивись на всіх, поглянь, всі щасливі та радіють, що сьогодні свято знань. Значить, люблять діти школу, потяг є до навчання. Та чекали дуже-дуже з нетерпінням цього дня. Ну ж, звичайно, всі-всі на тебе тут чекали з великим нетерпінням. Ну ж бо стійте, постривай! Зовсім щось не чую їх, іменинників моїх. Щось скажіть, і з ними сталося. Де поділись новачки? Відгукніться, мої любі, креативні першачки. Ну, любі першокласники, давайте всі разом голосно скажемо. Ми тут! Ми тут! Подивись, першокласники не сховались та й не злякались, а тільки чекають, щоб їм якнайшвидше надали слово. Запрошуємо на святкову сцену наших першачків.
Першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, все для нас цікаве і нове. Ми йдемо в перший клас, бо науки кличуть нас. Ми прийшли не лінувати, а всього-всього навчати.
Всі ми будемо дружити, в колективі добре жити, добре вчитися щодня, здобуваючи знання. Зустрічайте нас гостинно та прийміть свою родину. Гарними людьми ми станем, Прилиманськими прославим. Діти їх свою вітаємо з днем таким чудовим. Перший раз в своєму житті ми йдемо до школи.
Ось, ось такі ми першачки. Будем вчити залюбки. Патріоти всі з душі ми і з любов'ю до України. Що ж, недаремно сюди прийшов. Цілий загін першокласників знайшов. Ну що ж, першачки, чи готові ви до навчання? Тоді я зараз зачитаю для вас наказ. Коли буду питати, ви готові? Дружно відповідаємо готові. Спробуємо. Ось прийшов навчальний час. Вас чекає перший клас. Ви готові? Вранці швидко прокидатись і гарненько умиватись. Ви готові? Вчитися писати, рахувати, віршики розповідати. Ви готові? Навчатися старанно та сумлінно, неодмінно, на відмінно. Ви готові? Отепер я остаточно переконався, що ви готові навчатися. І від сьогодні ви будете гордо носити почесне звання учні Прилиманського ліцею.
Я крокую по стежині, бо школярка я віднині, і сміються в небі сині промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
У центрі села, де знання наш закон, ліцей Прилиманський тримає свій тон, де діти навчаються мріяти Вільно знання здобуваємо, завжди стабільно ліцей. Це наша сім'я, тут друзі, тут сила моя в навчанні. Завжди висота, дорога до мрій нас веде в майбуття. Перший клас! У перший клас! Ми вітаємо, друзі! Вас!
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді на питання школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Любі першачки, від імені всіх випускників сердечно вас вітаємо. Та ключ в країну знань сьогодні вам вручаємо, щоб з ним пішли ви в перший клас і були кращими за нас.
Ми щиро вдячні вам за ключик чарівний, за привітання з першим днем навчання. Знаєте, першачки не підведуть, учитись є у нас бажання.